Всім peace! Мене звати Аня, я вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас буде огляд нових книжок, і також я розповім про прочитане за останні декілька місяців. Отож, давайте почнемо. Буквально сьогодні я придбала нову книгу «Мій темний Ромео». Вона просто була списана і коштувала п'ять євро. Вона німецькою мовою, але, в принципі, зараз для мене вже це не проблема. Я знаю, що цю книгу дуже багато в буктоці хто чмирить, і на неї дуже сильно наганяють. Саме тому я її купила, щоб прочитати і зрозуміти, що ж там таке. В принципі, дарк-романи, або, в принципі, от такого формату книги я, напевно, можливо, лише одну читала максимум. Тому це для мене буде доволі цікавий досвід. Подивимось. Далі йде ось така книга за вісім євро. Вона теж була оцінена. Вона у нас німецькою мовою. Я, до речі, забула подивитися. Ага, тут нічого цікавого. <laughs> Окей. Ну, знаєте, я чесно хочу сказати, що інколи деякі книги, от е, я зараз здеру тут цінник, щоб подивитися, скільки вона ж коштує насправді. Ага, тут, тут, тут і не написано. двадцять п'ять євро вона коштує в оригіналі. Я думаю, що двадцять п'ять євро вона реально не коштує. І мені дуже подобається тут ось ця квіточка, тому що вона мені нагадує про одне аніме. І, в принципі, тут так воно все намальовано доволі мило, особливо ось цей котичок, який тут лежить. Вам видно цього котичка? Сподіваюся, що видно. Тож купила ще таку книгу за вісім євро. Тут було написано, що вона коштує двадцять п'ять євро. Також я купила ось таку книгу за два євро. Хто не вірить, вона, вона реально коштувала два євро. Це теж списана книга. Її тут продавали за п'ятнадцять євро. Взагалі вона коштує, може, трохи більше, менше, не знаю. Вона написана англійською. Це друга частина з цієї Shatter Me series. І в мене, здається, ще є Imagine Me. Але в іншому форматі, але я просто не могла стриматись, тому думаю, окей, вже візьму, буде хай така книга теж. Інша в мене просто в м'якій обкладинці, і вона трошки не буде пасувати в мою колекцію, але окей. І, власне, дві отакі книги я знайшла в шафі. Тут написано, що це бестселери, я в цьому не впевнена. Це трилери, трилер і роман.
Окей. І, власне, мені здається, що я взяла їх частинами, такі я не пам'ятаю. А можливо і ні. Неважливо, коротше, але вони німецькою мовою сто відсотків. Так. Так. Отож, коротше, я їх взяла з шафи, хочу спробувати почитати. Якщо, власне, на них написано, що це бестселери, можливо, вони вже й не такі погані. Так, я віслюк, я взяла реально дві книги від цієї авторки. Ось. Я просто одну поклала в інше місце кудись. І це, мені здається, перша або друга частина, або я не пам'ятаю. Ось, коротше. Так що в мене реально дві книги від цієї авторки. Я їх знайшла в шафі, і цю теж я, власне, знайшла в шафі. Окей, рухаємось далі. У своєму влозі я вже розповідала, що я привезла декілька книжок з України. Я привезла ось таку «Доля вписана в кров». Я знаю, що вже вийшла друга частина. Це від Рідбері. Ну, типу, вау. Я дуже сильно її хочу прочитати, вона в мене в планах на цей рік. Також я привезла з собою ось ці дві книги. Це «Чаклунство шипів» і продовження одразу, вони від Вівата. І, власне, «Змія і крила ночі». Я її навіть ще не розпаковувала, але я думаю, що я її буду в скорому часі читати. Вона теж від Вівату. Отож, я ще буду згадувати сьогодні цю книгу, тому я її далеко не ховаю. І також у мене є подарункові книги, які у мене з'явилися. Їх чотири. Давайте почнемо з «Як король Альфгейму зненавидів оповідки». Я просто обожнюю цю книгу, вона ілюстрована, і я її коли читала, ну, вона мені прям дуже подобалась. Вона вже прочитана мною, вона просто буде в моїй колекції. Мені її подарувала Настя, коли ми з нею бачились в Парижі минулого разу. І також тут є ось така книга «Африка не країна». Якщо ви не знаєте, що досі цей мем про мене, то коли я була мала, я думала, що Африка – це країна. Типу, а Єгипет – це столиця. Зрозуміло, що потім я сама додумалась до того, що, виявляється, в Єгипті є міста, в які ми їздимо. І, ну, це якби мем нашої компанії, тому Соня мені подарувала таку книгу, і вона сказала, що вона доволі цікава і класна, тому я її обов'язково прочитаю. Я бачу, вас цікавить пітьма. Я думаю, тут нема що казати.
І «Світанок перед жнивами», це мені також подарувала Настя, ці дві книги, на Новий рік і Різдво. Власне, вона просто знає, що я буду читати «Голодні ігри», тому вона мене підготовлює вже до цієї серії. Отож, теж така стопочка книг. Як бачите, я набагато більше купую книг, чим їх читаю, тому якось так. Ну і, власне, давайте зараз поговоримо вже про прочитане. Почнемо ми з «Безсилої». Я не знаю, мені здається, що в якийсь момент я просто перестану дивитися букток, тому що в буктоці ця книга настільки нахвалена, але є і нюанс, тому що в буктоці я вперше дізналася, що ця книга насправді це плагіат, дуже очевидний плагіат на декілька книг. І, власне ж, ну, мені захотілося її прочитати, тому що такий хайп довкола цієї книги, мені ж було незрозуміло, що ж там такого, що більшість людей там чмирять якісь нормальні книги і кажуть, що безсила у них в топі, або Сара Джо Маас «Місто півмісяця», і я думаю, окей. І, власне, мені було доволі смішно, коли одна дівчинка закенселила, власне, ось цю книгу, назвавши її плагіатом. Не пам'ятаю, на «Голодні ігри» вона там казала плагіат, там ще на якісь книги, коротше, вона і була схожа. І знаєте, я ж думаю, окей, нехай, заходжу до неї в профіль, вгадайте, яка в неї улюблена книга? «Безсила». «Безсила» – це найочевидніший плагіат на «Голодні ігри». Я не читала «Голодні ігри», але я дивилася один із фільмів, і я одразу відчула цей вайб. І, типу, у мене дуже багато питань до «Безсили». Я її прочитала, я поставила їй три із п'яти, тому що мені була абсолютно незрозуміла вся сюжетна лінія. Типу, давайте чесно, Педін, вона не має ніяких сил. Отут, власне, починаються спойлери. Але якимось чином, власне, Педін умудряється пройти випробування, на які її забирають. І вгадайте, хто її тягне на своїх плечах весь цей період і протягує крізь ці всі випробування. Кай, один із принців. І, типу, ніхто не додумався до того, що у неї насправді немає ніяких сил. І Кай просто, ну от побачив цю дівчину, закохався в неї і тягне її дупу крізь всі ці випробування, тому що вона б на першому вже б померла, якби не Кай. Це очевидно. Тобто сюжет весь стоїть на тому, що її протягнули крізь випробування. Я не люблю таке, типу, для мене це, ну, Чому він це робить? Тому що він закоханий, серйозно. Інша історія – це самі випробування. Тому що реально, ну, от у мене був жорсткий такий вайб голодних ігор. Я хочу сказати, там було одне випробування з лабіринтом. Я одразу згадала відсилки до Гаррі Поттера про той лабіринт. І кубок всередині, і коли там Седрік загинув. І, власне, я не так давно читала Гаррі Поттера, декілька років тому. І я пам'ятаю дуже добре, який там був лабіринт. І коли я читала, власне, Безсилу, я подумала, окей, типу, ну, це, це було дуже очевидно. Любовна лінія Кай Педін, вона теж дуже цікава. Окей, мені місцями подобався їхній флірт. Типу, я не маю ніяких питань до цього, але я впевнена, що люди читають цю книгу і закривають очі на все, що там відбувається, лише через Кая, його взаємодію з Педін. І, власне, отой принц, який має зайняти трон після свого батька, вже не пам'ятаю, як його звати, якщо чесно. Бачите, як дуже мені добре запам'яталася ця книга. Власне, він чомусь із всіх можливих інших людей починає говорити з Педін про його ж майбутнє власне королівство. І він її слухає, тому що вона йому розповідає правду. Тому ось ця зрада, типу, яка відбулася потім, я навіть не відчула, що це якась була, в принципі, зрада. Ну, воно якось от все, знаєте, так натягнуто, ось оцей переворот, який було влаштовано і так далі. Типу, що ці люди борються проти влади. І я просто сиджу така, думаю, ну воно все висосано з пальця. У мене таке відчуття, що все просто крутиться довкола оцієї любовної лінії Кай Педін. Все. Мені не сподобалось. Той хайп, який крутиться довкола цієї книги, вона того не варта, чесно. Просто, знову таки, я прочитала лише, щоб зрозуміти, що, ну, це треш. Давайте одразу поговоримо про наступну книгу, яка є, власне, один і п'ять до цієї серії Powerful. І я їй теж поставила три з п'яти, але насправді її було набагато цікавіше читати в плані. Мені сподобалась хімія між Аденою і цим хлопчиком, я теж не пам'ятаю, як його звати. Але, типу, через те, що я знала, що було в кінці безсилої, я вже розуміла, що, власне, буде в кінці цієї книги. Тому що воно, ну, якось до цього все це йшло. Я просто зрозуміла, що, ну, якби це станеться. І сказати, що мене дуже сильно якось це розчулило, я не можу. Ну, типу, мені було шкода цього хлопця, якщо чесно. Я не хочу дуже сильно спойлерити цю книгу, тому що я навіть не знаю, мені здається, вона не перекладена українською, тому що я читала її англійською. І мені вона сподобалась більше, можливо, тому що я її читала англійською мовою, скоріше все, це в оригіналі. Вона є англійською, і вона якось, ну, мені набагато більше відгукнулась, але знову ж таки три з п'яти, тому що там є один момент про пальці швеї, який теж вкрадено. Це настільки вже Помітний плагіат. Я не можу оцінювати книгу нормально. Просто три із п'яти і на цьому все. Тому що мене дуже сильно втомила уже ця серія. Я буду читати далі просто, бо мені цікаво, що ж вона там далі буде робити. Тому що Педін попала в немилостиню, і мені ж цікаво, як вона буде з цього викручуватися, розумієте? Наступна книга «Якби ми були лиходіями» або «Якби ми були злодіями». Три із п'яти. Я не знаю, чому навколо цієї книги стільки хайпу. Типу, у мене є досвід з іншими книгами Дарк Академії. Я очікувала постійно, що щось все-таки якось розкрутиться більше в цій книзі. Але воно не розкрутилось, і я читала іншу новелу цієї авторки з Graveyard Shift оцю. Я читала англійською, і ну, там сто сторінок чи щось таке. І я вже тоді зрозуміла, що вона якось так дуже цікаво створює персонажів, у неї деякі моменти просто притягнуті дуже сильно за вуха. Але я думала, що, ну, типу, можливо, це просто одна новела. І я все ж таки вирішила прочитати «Якби ми були лиходіями». Мені було нудно, чесно хочу сказати. І не проблема в тому, що були ось ці репліки і те, що актори, вони там постійно у них оці якісь вистави були і так далі. Мені були нудні самі персонажі, тому що для мене це просто були якісь ходячі картонки. <laughs> Вони якісь, не знаю, не дуже прописані і... Коротше, мені не сподобалось. Типу, я поставила три з п'яти, я до останнього чекала, що там щось буде цікаве і так далі, але, ну, я для себе конкретно нічого цікавого не віднайшла, і вона в деяких моментах ще й важко читається. Я дуже не люблю книги, які заганяють мене в нечитун. І коли це того не варте. І давайте поговоримо з вами про «Каравал», який я теж прочитала за цей період. Я до цього читала одного разу «Розбите серце», і я знаю, що взагалі «Каравал», типу, читається спочатку, а потім вже одного разу «Розбите серце», але мені це не заважало, якщо чесно. І я до цього також читала «Нічний цирк», і я чомусь думала, що «Каравал» буде чимось схожий, але ні. Він дуже легко читався, типу, ось ці три книги в мене англійською мовою, і я їх прочитала на майже одному диханні. Ця вже була німецькою, ну, дещо мені складніше, тому що в мене ще не такий класний рівень німецької, як англійської, що я можу читати і там уже розуміти все одразу. Власне, почнемо з самого «Каравалу». Я поставила п'ять з п'яти цій книзі.
Мені е, на початку було трохи складно зрозуміти е, оце, типу, хто яка сестра, але потім я вже, звичайно, до них звикла і було набагато простіше. І, власне, тут більше все-таки про Скарлетт. І мені дуже сподобалось, в принципі, все в цій книзі, чесно. Типу, я їй поставила п'ять із п'яти. Тому реально, мені все сподобалось. Що ще сказати? Пробуйте читати. Мені сподобалось, знову ж таки. Друга частина цієї книги. Тут я поставила чотири з п'яти. Мені здається, саме в цій книзі з'являється Джекс. <laughs> І, ну, Джекс в Каравалі і Джекс в Одного разу розбите серце — це дві різні людини. І я тепер розумію, чому люди його так деякі ненавидять. Але окей. І тут уже, власне, більше про Донателлу. І, якщо чесно, я хочу сказати, що мені дуже подобається Донателла. І от, ну, вона якась мені більш близька, я не знаю. Скарлетт, вона така. Я не знаю, от Донателла, вона просто шукає постійно на свою дупу якісь пригоди, все, і довкола неї постійно щось от крутиться, так вона знаходить якісь пригоди. І мені дуже сильно теж це подобається в ній. І, власне, цій книзі я поставила чотири з п'яти, тому що, ну, у мене вже не було такого захоплення, як в першій книзі, коли я читала, і деякі моменти у мене були під питаннями, але окей. І, власне, фінальна частина. Я їй теж поставила чотири з п'яти, тому що там були певні моменти, де я вже думала, типу, ем, що, вибачте, але потім воно все якось розрулювалося, і я розуміла, що, в принципі, окей, мені нема на що наїжджати. Мені, в принципі, ця серія дуже сподобалась, і фінал тут доволі таки адекватний. І, до речі, хочу сказати, я коли дочитувала, власне, фінальну третю частину, я прочитала там листа в кінці, і потім, коли я вже починала, власне, видовище оце читати, то я трошки дала себе запутати, я забула <laughs> чомусь про того листа. Але той лист насправді дуже сильно може заспойлерити вам цю книгу, хоча, окей, неважливо. Власне, бачите, тут у мене вже почали з'являтися такі от заміточки. Мені дуже сподобалось, тому, в принципі, раджу до прочитання, воно доволі легке таке. Ну, от воно розслабляє. Я люблю такі книги, типу, воно мене не вибісило. От це найголовніше. Тут я поставила чотири з п'яти, вона дуже коротенька, я її купила за чотири євро, тому що тут написано, що вона коштує вісімнадцять євро, але, на мою думку, вісімнадцять євро вона точно не коштує. Коли я її читала, в мене були певні питання до неї, і взагалі, мені здається, якби я читала її українською, вона б набагато легше мені, власне, пішла, але так як я читала її німецькою, то У мене були просто певні проблемки з перекладом деяких слів, тому що там дуже багато було описів, прикрас і так далі, і я постійно думала, блін, типу, ну це все треба було перекладати, тому що це складні слова. Ось, і мій словниковий запас дуже сильно поповнився, дякую. І, власне, що я хочу сказати? Мені дуже сподобався кінець. Типу, і там в процесі, коли я читала, мені теж було доволі таки цікаво, але початок він трошки такий, мені здається, затягнутий. Ну, і вона дуже гарна. Типу, ну, це факт, я вам зараз десь тут знайду хоч якийсь один арт доволі гарний. Ось, наприклад. Тобто, ну, вона дуже гарно зроблена, тому тут питань немає. Ну і остання моя книга, яку я прочитала, це «Захопити тринадцятого». Я піддалася хайпу, розумієте? Взагалі, в мене подруга Настя читала цю книгу, і вона, мені здається, її читала в оригіналі англійською, але я вже її читала українською, власне, і, ну, я не можу сказати, що я її прям проковтнула, швиденько доволі прочитала. Я не можу сказати, що це якась суперкнига. Ні. Я поставила чотири з п'яти лише тому, що вона легко читається. Знаєте, на початку, коли я її читала, у мене було питання, чому Джоні? Типу, ну, не знаю, я б так навіть собаку не назвала, але окей, це Ірландія, whatever. І, власне, я дуже добре розуміла цього хлопця в плані його спортивної кар'єри і травми, яку він приховував, і, власне, інших його проблем, поведінки. І я така, блін, Кавана, я з тобою в цьому плані. Ну, це мені дуже сильно відгукнулося. Але, знаєте, я хочу сказати, що десь в середині книги мені почало вже набридати, тому що мені хотілося якогось більшого розвитку подій, і я не кажу про зближення конкретно головних героїв, просто одне й те саме постійно відбувалося. І, типу, я просто в якийсь момент уже думала, блін, ну, типа, це вже якось має закінчитися, вже от щось має якось вистрелити, якась ситуація має статися. Там оця мала Шенон, вона дуже сильно грає з вогнем. Цей чувак, він не може в собі розібратися. І, ну, в мене це виникало доволі багато питань, і мені <laughs> здається, що, ну, цю книгу можна було скоротити на двісті сторінок точно, тому що там є забагато, ну, непотрібних сцен, на мою думку, в плані повторів одних і тих самих ситуацій. Типу, просто розумієте, в чому нюанс? От буквально середина книги там, от воно все якось жується, от дуже повільно розвивається, одне і те саме, а потім останні сто сторінок чи двісті, і все ось так відбувається. І в мене було таке відчуття, ніби авторка спеціально просто навалила туди певних сцен, так би мовити, і певних гачків, щоб люди просто продовжували читати далі, ну, ці книги, цю серію, тому що, ну, типу, треба ж якось зацікавити. Але реально, ну, на середині мені стало дещо вже нудновато, я вже думала, типу, що ж там уже ж таке буде в кінці, до чого нас готують, але, ну, я не можу сказати, що я прям там якось От я просто бачила тіктоки, що люди там пишуть, вони відходять по декілька днів, у них нечитун через цю книгу. І я думаю, це щось легеньке почитати на вечір. Я не можу сказати, що там прям якось все дуже-дуже... Ну, Шинон шкода, да. У Шинон там трабли в сім'ї. І це не спойлер, ви це зрозумієте з перших сторінок. Я не можу сказати, що якось прям я після цієї книги свої думки от поглинула, або вона щось там у мене почала змінювати, якось прям таке ні. Ну, я поставила чотири з п'яти, тому що я люблю таке легеньке щось почитати. Типу, тому що я зазвичай читаю якісь фентезі жорсткі. Зазвичай. Детективи там і так далі, трилери. А хочеться інколи щось таке легеньке теж почитати, тому, власне, мене тягне інколи на такі романи. Ну і, власне, давайте поговоримо про те, що я читаю зараз. Це «Червоне повстання», воно німецькою, і це дуже складно, тому що тут є такі слова, які я навіть українською не знаю. Ну, все, що стосується шахт і так далі, наприклад. Я, як ви бачите, ну, типу, ось тут на початку цього кірпича, оці сторінки ми не рахуємо, тому що там продовження йде вже на наступну книгу, а я не хочу читати перші дві глави, щоб потім забути, мені це не потрібно. Власне, мені дуже подобається. Мені дуже подобається стиль написання цього чувака, і дуже багато в чому вона мені відгукується. Вона мені поки що подобається, все ок. Не знаю, як я її швидко прочитаю, тому що, ну, читати іноземною мовою – це важко, коли ти читаєш двадцять п'ять сторінок на годину. Ну і я читаю додатково ось таку ще книгу Immortal. Я її придбала, вона мені сподобалась е, по оформленню. Ось, і я якби теж тільки почала її читати, але я думаю, що я її швиденько закінчу. Тому, да. І зараз я також читаю «Утримати тринадцятого». Я її буквально вчора почала читати. Поки що нічого не можу сказати, тому що лише почала її читати. Це нормальна історія, що я читаю декілька книг одразу, у мене вони не плутаються в голові. Ну і, власне, все. Я дуже сподіваюся, що в цьому році я буду читати трохи більше, ніж в минулому році. Тому що в мене зараз, в принципі, бажання вже з'явилось, і я хочу чесно сказати, що я навіть дивлюсь по статистиці, у мене кожен день зараз більше години прочитане. Ну і, типу, я на вихідних закінчила дві книги читати. Тому я думаю, що в цьому році я трохи більше прочитаю, але, звичайно, замість того, щоб читати ось такі якісь книжечки, я собі, вибачте, обираю ось такі кірпічі, і, звичайно, що, ну, воно розтягується потім. Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобався цей відос. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!